Як часто ви відкладаєте життя на потім, коли думаєте, що у вас щось не вийде? Не вийде вивчити французьку, не вийде заговорити так, щоб вас розуміли французи, не вийде піти з дітьми а, в школу і поговорити там з батьками на батьківських зборах, з вчителями, не вийде сходити е, там за покупками, що вас не зрозуміють. Слухайте, перестаньте вже боятися, все в вашій голові, все в вашій голові. Боїтеся ви всього-навсього через те, що у вас там в минулому був а, якийсь негативний досвід, який спричинив оці les conséquences, наслідки вашого страху. А, для того, щоб не боятися говорити французькою мовою, для того, щоб чути, що говорять вам, вам просто треба навчитися правильно вимовляти звуки. Техніка правильної артикуляції. І тоді ви будете чути, що вам говорять французи, і самі говорити правильно. А я знаю, що у вас вийде, тому що вже триста плюс учнів навчилися чути французів і говорити французькою мовою на моєму курсі фонетика. одинадцятого жовтня в нас стартує одинадцятий потік. Зараз пишіть слово «фонетика» в коментарях, і мій бот відправить вам три відеоуроки по артикуляції, по технікам постановки правильної вимови і методичку з усіма правилами французької вимови. Ну і приходьте на курс одинадцятого жовтня на фонетику, на одинадцятий потік. десять тижнів інвестицій в себе, і через десять тижнів ви говорите вільно французькою і розумієте французів. À très bientôt.